Мені, та й напевно багатьом, було б цікаво, як краще знайомитись з дівчатами, коли ти служиш. Нема можливості часто бути у відпустці. Неможливості, немає можливості переходити по стадіям, спілкуючись на відстані. Слухай, десь ми розбирали е, такі історії, е, ну, десь, мабуть, там влітку е, цього року, може на початку цього року. Було декілька там таких історій, я казав, що так, обставини вони такі, що набагато складніше, ніж там хлопцям, які просто спокійно живуть в місті і можуть познайомитися з дівчиною і вже сьогодні ввечері чи завтра піти на побачення. Але можна вже з кимось переписуватись, вже з кимось зідзвонюватись, і так в процесі буде набагато більше дівчат відпадати. Ну, тобто такі, а, з чуваком хер знає, коли ми зустрінемось, коротше, не буду нічого робити, не буду чекати. Але будуть такі, які будуть залишатись на зв'язку. І потім, коли у тебе буде можливість поїхати в відпустку, у тебе вже є декілька варіантів. З кимось з них вже переписка виходить на такий рівень, що коли ти бачишся, у вас, скоріше за все, буде секс. Знайди на каналі відос, я вже, може, підписники підкажуть, але там відос про а, чемпіона світу з переписки. Там якраз військовий, а, там якраз хлопець, він знайомиться з дівчиною а, десь там на Тіндері чи на Баду, вони починають спілкуватись, а у нього його найближче там, ну, відрядження, відпустка через декілька тижнів, а то через пару місяців. Тобто з моменту знайомства до моменту першого побачення проходить достатньо багато часу. Як він спілкувався, як він тримав конект і чим це все закінчилось. Дівчина готова чекати, дівчина чекає на таку зустріч. Відповідно, коли він приїжджає у місто, то у нього вже декілька варіантів є. Знайди той відос, подивись, я думаю, що там думки, а, які я озвучую, ну і той хлопець озвучує також, тобі допоможуть.